Діти, чи готові ваші очі до уроку? Підморгніть мені. Чи готові ваші вушка мене слухати? Покажіть, як ви ними слухаєте. Чи готові ваші ручки писати у зошиті? Поплескайте. Чи готові ваші ніжки вас слухати? Потупайте. Сьогодні ми познайомимось із службовими словами. Зверніть увагу на те, що до цих слів не можна поставити окремо будь-яких питань. За допомогою цих слів ми маємо можливість складати речення. Отже, вони виконують у мові допоміжну роль, слугують для зв'язку слів у реченні. Тому такі слова в мові називаються службовими. Отже, складіть речення за малюнками і схемою. Уживай слова на, у, за, під, перед, через, між. Наприклад, котик лежить на коробці і так далі. Зверніть увагу, що службове слово в схемі речення позначено маленькою горизонтальною лінією. Вона займає лише одну клітинку, а всі інші слова – дві клітинки. Складіть речення за малюнками і схемами. Використовуй службові слова. Складіть речення за малюнками і схемами. Використовуй службові слова. Складіть речення за малюнками і схемами. Використовуйте службові слова. Розгляньте уважно слайд та розкажіть, що роблять діти. Хто де сховався? А тепер роздивіться уважно малюнки на слайді та складіть розповідь за малюнками.
Розгляньте уважно слайд та складіть розповідь за малюнками. А тепер давайте підведемо підсумки. Які службові слова ви запам'ятали? Чи можна побудувати речення лише із службових слів? Для чого служать службові слова? Що сподобалось на уроці більш за все? Що було складно?